Всім привіт! Прийшов на копанку на свою, на один екран з льоски. Другий в тій копанці великій так і щука втягнула. Перший раз попало, так і знайшов. <laughs> А на другий раз уже попало, може, більше щука, може, ще щось. Може, який короп. Хоч і патичок стояв зверху вже. Але все одно різко вдарилась вона так і витягнула. На дно його, не знаю, десь дівся. Вирубав гарного держака, закинув один екран, отак його поставив туди лицем. Тут, думаю, не втягне такого держака здорового, хоча, думаю, якщо сильна щука буде кілограма на 2-3, може і потягнути, зараз ще прикладу. Або тут коропа кидав, якщо 2 чи 3 запутаються в нього, будуть стайки йти, то теж заберуть або порвуть. Зараз піду, через часик, 2 часа, може 3, прийду вечором. Якщо нічого не буде, погупаю там по вуглам так. Витягну, оставлю його, може, на ніч. Трошки тут розбив. Зараз стояти ждати не буду. Думаю, що нічого тут не попаде, так хіба що за пару часов. Зараз візьмемо палку, прикладемо. На всякий случай, щоб точно вже не втягнули, бо потрібно їхати купляти знову екран. Ну все, вже не утягну, так приклав, цей тяжкий, мокрий. Снігу набрався. Хай стоїть. Тут ось так пробував бити, думав, може, тут поставити. Але все-таки поставив там, де льод розбитий був, грам там підбив. Так, на середині фатку я туди не доставляв. Думав десь сюди поставити, прямо на центр, але нічого, хай там стоїть. Потім прийду. Ось прийшов вечором, витягнув, нічого немає. Зараз піду з усіх сторін там погупаю, побовтаю та й прийду, витягну ще раз. Поставлю, мабуть, на ніч, хоч і не знаю, бо трошки підмерзати починає. Подивимося, мабуть, так і залишу. Вже не знаю, що з цією копанкою робити. І такі екрани тут не попадає. Біля млина вон, <clears throat> як є щось, то попадає. І щучка попала, і карась, і окуні. Вон він стоїть, не знаю, чи видно на камеру. Якраз туди майже під льод кинув його. Він аж отам. Палка сюди трошки. Зараз піду побовтаю з усіх сторін, повиганяю. Пройшов по кругу, так погупав, нічого не попало, витягнув. Поставив, хай буде на ніч. <clears throat> Бере трошки мороз зараз чути. Там гіляк потрощив, тут ось трохи натрощив. Як ходив по кругу, якраз там обійшов. Тут ось так бив, попадали, там он попадали. Там он теж. Льод хорошо побив, тут грам розбив.
Щоб відбігла вся риба на середину десь туди. Завтра ще прийду зранку ось. Ось прийшов зранку, екрана витягнув. Там льод був замерз. Зараз піду його розпутаю вдома в теплі. Тут так витягнув, нічого не попало. Не йде риба, щось, мабуть, її тут, мабуть, нема. Ось ця палка. Палка ця, що був екран прив'язаний, льод догори так раз пробив і він витягнувся. Льод там не крепкий, але трошки тонкий був. Сьогодні мороз сильніший ще був. Мабуть, теж один із найсильніших. Льод підзамерз трохи, снігу випало ще. Тут ось трошки розтавши. Всім пока.